Коли почав уже працювати над серйозними творами, йому знадобилися знання з композиції, поліфонії.
Лариса Куровська читає лекцію з української музичної історії студентам третього курсу. Вона – викладачка Чернігівського фахового музичного коледжу імені Ревуцького. Нині їй 75. Пригадує, у 1989 році вступила до обласної організації «Народний рух України». Відтоді брала участь в усіх проукраїнських акціях.
Вони були, може, навіть моєму керівництву не дуже приємні, от, да, тому що керівництво мало, безумовно, проблеми. Так? Ну, скажу до честі, що ніхто ніколи мене там не приструнював. От, але така була система, така була влада.
Однією з таких акцій став живий ланцюг, який 21 січня 1990 року об'єднав людей з Києва до Львова. Зі слів Лариси, цей захід приурочили до 71-ї річниці проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 22 січня 1919-го. Говорить, чернігівська делегація їхала до Києва, а звідти на метро добиралася до Брест-Литовського шосе.
Бачимо, там всі вишикувались, і було вже, безумовно, багато людей. Ну, от якось ми вмонтувалися в цю всю вервечку таку людську, брались за руки, от стояли і праворуч, і ліворуч, зовсім невідомі люди. Це були, знаєте, фантастичні емоції. Люди вірили в Україну. Настрій був святковий, настрій був піднесений.
Про події сучасності Лариса Куровська каже, згадуючи слова дружини політичного діяча та дисидента Левка Лук'яненка.
От. Знаєте, колись згадана мною вже Надія Никонівна Лук'яненко, царство їй небесне, <laughs> інколи повторювала, за що боролись, на те й напоролись. Все від того, що не знаємо ми своєї історії, не думаємо ми серйозно над цим, тому робимо фатальні помилки.
Лариса каже, чи виросте нове покоління патріотичним, переважно залежить від батьків.
У школі не виховують, виховують батьки. От мені пощастило, мене батько виховував українкою з самого-самого народження. Так, от. Тому воно, так би мовити, і проросло.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.